Нещодавно в столиці пройшов чемпіонат України з дзюдо до шістнадцяти років. В категорії до п'ятдесяти кілограмів бронзову винагороду здобув вихованець Білгород-Дністровського клубу «Тайфун» Нікіта Баталін. Найменші дзюдоїсти клубу на початку тренування привітали Нікіту із почесним місцем. Саме перемоги старших є найкращою мотивацією для малечі.
Команду нашого клубу представляло чотири спортсмени, але один посів призове місце. Баталін Нікіта здобув бронзову винагороду в категорії до п'ятдесяти кілограмів. Всього у нього було сорок чотири учасники. Він здобув п'ять перемог та одну програв за вихід у одну четверту фіналу. Одразу з чемпіонату України Нікіта поїхав зі збірною серед кадетів до вісімнадцяти років на Кубок Європи. Це був його перший досвід. Він десь розпереживався та, можливо, із-за того, що він був без свого тренера, десь помилився та програв. Але в нього було, був шанс відігратися там одразу по закінченню Кубку Європи. Був е, тренувальний збір, де зібралося е, біля тисячі спортсменів, е, і він зміг виправити свої сили. Тобто він побачив, що він може боротися набагато краще та е, є змога наступного разу е, вибороти медаль вже на Кубку Європи. Також там на Кубку він зустрівся з випускниками нашого клубу, які зараз тренуються та навчаються в Польщі, місті Лодзь. І там на зборах вони зустрілися, зробили фотографії чудові, поспілкувалися.
Тренер відмітив надзвичайний характер Нікіти та його наполегливість. Хлопець ніколи не шкодує себе, не скаржиться, не дає приводу робити зауваження на тренуванні. За думкою Дениса, саме в таких учнях є всі перспективи для великого майбутнього у професійному спорті. Поговорили з Нікітою про його особисті враження від змагань.
На змаганнях я провів шість сутичок, з яких п'ять виграв. Е, Мені дуже сподобалося суддівство. Воно було на високому рівні і
Справедливе?
так.
Хлопець розповів про переваги тих дітей, які займаються дзюдо.
Дитина долає багато перешкод в цьому спорті, не тільки як в спорті, а й соціальних, наприклад, з друзями. Там. Ти можеш вибирати, для чого ти сюди ходиш, для, для того, щоб їздити на змагання і перемагати, але, але ти можеш ходити і для себе просто.
За словами Нікіти, з часом клуб перетворився для нього на другий дім і, незважаючи на щоденні тренування, він завжди йде на заняття з гарним настроєм. Лінуватися не хочеться, хочеться перемагати.
Я завжди приходжу на тренування з настроєм і з задоволенням. Я не приходжу тільки, коли я захворів там, а лінь це можна подолати легко.
Багато залежить не тільки від дітей, а й від їхніх батьків. Саме вони витрачають ресурси на дітей – час, гроші, сили. Ділять разом радість перемоги та підставляють плече у моменти поразок, чекають на вулиці після тренувань. Мами заліковують мозолі та розтягування, стежать за режимом. Наприкінці дня встигають випрати кімоно, коли маленький спортсмен вже бачить десятий сон. Їздять із тренером на змагання, знімають відео на телефон, щоб увечері переглянути його з татом та прокоментувати найяскравіші моменти. Плескають найголосніше, переживають і люблять. Люблять нескінченно.
Тайфун! Тайфун! Тайфун!
Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.